Усім доброго вечора, доброго ранку, хто коли дивиться. Сьогодні у нас розмовний відос після звичайного ігрового. Тому що мені потрібно дещо сказати. Знову таки, я впевнений, що це відео мало хто подивиться, але все-таки я повинен був це зробити. По-перше, у мене в житті трішки, трішки жопа відбувається. У мене зараз магістерська, у мене на роботі завал, тому відео просто-напросто робити досить складно. І я ще, додатково до цього, я втомився від сталкеру. Моя провина у цьому є тільки тому, що я тільки його і знімав від самого початку. Додатково я не зробив перерву між першим та другим проходженням, що також дало мені, ну, таке собі стан. В житті додатково з'явилися проблеми трішки психологічного характеру, тому я деякий час просто відпочивав. Я приходжу з роботи, і вільний у мене час з'являється тільки після восьмої години вечора, а встаю я приблизно о шостій ранку. Тому самі розумієте, таким графіком досить тяжко знаходити сили на монтаж відео. Тому я увесь місяць майже сидів і грав в ось ці ігри. Але й по ним я міг би в теорії знімати ролик та монтувати, але у мене дійсно не було б сил на це, оскільки я кажу, я приходжу з роботи, дві години у мене є підготовка на наступний день, після чого я мав десь години півтори в запасі, щоб я не прокидався повністю в хлам. А з тим, що мені тепер доведеться ще й робити магістерську, ну ви самі розумієте, часу у мене не сильно багато. І саме через це активність на каналі дуже спала, внаслідок чого я втратив, так мовити, можливість набирати знову аудиторію. Тому я просто-напросто нічого не знаю. Знімати якісь відео, окрім Сталкера, на цей канал тепер взагалі немає сенсу. Тому я нічого поки що не знаю та не можу вигадати. Це таке коротке було відео, тому я просто його і зараз і закінчу. Тому дякую, хто це послухав. Та, можливо, до зустрічі, оскільки я не знаю, коли буде наступне відео. Може, вийде його зробити раніше, а може ні, оскільки мені буквально місяць лишився, навіть менше місяць, двадцять п'ять днів до здачі магістерської, а потім ще її захист, допрацювання і так далі. Тому не знаю. Але ті, хто був тут, вам дякую. Тому до наступних зустрічей.